Я принесла пишну гортензію для Каталіни Алонсо, відомої художниці, якою захоплювалася. Але вона її не побачила, бо лежала мертвою на підлозі своєї майстерні. Той ранок почався з гумових чобіт. Злива не вщухала з ночі. Я насилу дісталася квіткової крамниці, в якій працювала помічницею флориста. Попереду на мене чекала зустріч із самою Каталіною Алонсо. Так передати красу квітів могла тільки вона. Ми познайомилися півроку тому, коли до крамниці надійшло анонімне замовлення на доставку квітів, а точніше однієї єдиної квітки – блакитної гортензії для Каталіни. Тоді я вперше потрапила до її майстерні. Пам'ятаю, як здивувалася, побачивши її наживо. Тридцятирічна білявка зі скуйовдженим волоссям, заплетеним у коси, вбрана у старі непоєднувані між собою речі, з ніг до голови забруднена фарбами. Цей образ зовсім не відповідав тій розпусній кралі зі світлин папараці. Відтоді наші зустрічі стали регулярними. Таємничий прихильник повторював замовлення майже щотижня, залишав конверт із грошима і записку у спеціальній скриньці при вході до крамниці. Так робили клієнти, які прагнули абсолютної конфіденційності. Згодом я помітила зв'язок між анонімними замовленнями і інстаграмом художниці. Щойно Каталіна постила зображення гортензії, як наступного дня у скриньці з'являвся черговий конверт. Скидалося на якусь гру, в якій фанат підносив квітку, а художниця виставляла в інстаграм її фото. Однак того дощового дня скринька була порожня, мабуть, через негоду. Але ж я так чекала цієї зустрічі, тож вирішила подарувати квітку від себе, адже я теж фанатка художниці. До того ж розгадала правила їхньої гри. Я обрала найкращу гортензію, сховала її під плащем і вже за півгодини була біля майстерні Каталіни Алонсо. Двері були відчинені. Я зайшла і погукала власницю. У відповідь тиша. Я нерішуче переминалася з ноги на ногу. Чоботи були брудні, а з плаща потоками стікала вода. Не найкращий одяг для приміщення, де на кожному кроці художні шедеври. Раптом біля порогу на кахляній підлозі я помітила відбиток чоловічого взуття. Він був мокрим, з домішками бруду і ще не встиг повністю висохнути. Значить, можна не роззуватись, подумала я. Але плащ усе ж зняла. Повісити було нікуди, тому я скинула його на підлогу. Тримаючи в руках гортензію, я пройшла вздовж низки полотен із різноманітними квітами. Якісь були недописані, інші вже завершені. Про це свідчив відбиток великого пальця у нижньому правому кутку, фірмовий знак художниці. Чіткий і з рідкісним візерунком, який не сплутати із жодним іншим.
Квітів було стільки, що на мить замість стійкого запаху фарби я відчула пахощі своєї квіткової крамниці, а потім враз усе пожухло. Я побачила Каталіну. Вона лежала на підлозі на спині, у дивній позі, ніби чинила опір неминучій смерті. Біля її правої руки сидів кіт породи сфінкс і облизував долоню. Я підійшла ближче, відігнала кота і жахнулася. На правій руці не було великого пальця. Хтось його відрізав. Не стримавшись, я закричала. Потім, затинаючись, викликала медиків і поліцію. Як я й підозрювала, Каталіна Алонсо померла. Попередньо від удушення. Відбиток взуття, який я бачила при вході, не знайшли. Вода з мого плаща його розмила. Інших слідів не було. Мене допитували до пізнього вечора. Зрештою, відпустили. Вночі мені снився кіт, що їв пальці своєї хазяйки. Хоча насправді хазяйкою сфінкса була сестра художниці Мелані. Вони були близнючками, однак суттєво відрізнялися одна від одної. Каталіна мала довге біляве волосся, а Мелані – чорне, підстрижене під каре. Навіть очі в них були різного кольору. У Каталіни зелені, а в сестри – карі. Мелані була менеджеркою художниці. Займалася піаром, виставками, продажами. На людях вони рідко з'являлися разом. Можливо, не надто ладнали. Кажуть, головними підозрюваними у вбивстві завжди є найближчі люди жертви. Однак навіщо було Мелані вбивати ту, за чий рахунок вона жила? На ранок ЗМІ вибухнули новиною про смерть відомої художниці. Деякі журналісти не цуралися згадати її провокативну поведінку. Особливо часто згадувалася її участь у нещодавній вечірці для багатіїв, дрес-кодом якої була відсутність одягу. Найбільшою конкуренткою Каталіни була художниця, що носила псевдонім «Принцеса Риму». Її вважали дивачкою, що поклоняється темним силам. Обидві мисткині змагалися за участь у виставках однієї з найпрестижніших галерей світу, але організатори обрали Каталіну. Про таємничого прихильника, який замовляв Каталіні гортензії, у ЗМІ не було ані слова, як і про відрізаний палець. А раптом поліція не повірила моїм свідченням щодо аноніма. Я мусила знайти докази, які б відвели від мене підозри, тож поспішила на роботу. Сподіваючись знайти бодай один папірець із анонімним замовленням, я перерила у крамниці все, але марно, ще б пак. Зазвичай я віддавала їх художниці разом з квіткою. Можливо, Каталіна їх зберігала.
Про це могла знати лише її сестра. Мені пощастило застати її у майстерні. Мелані відчинила двері, тримаючи на руках кота. Притаманна їй зухвалість у погляді тепер змінилася глибоким смутком. Такою я бачила її вперше. Вона як ніколи нагадувала сестру. Усередину до майстерні Мелані мене не запросила. На запитання про записки від анонімного замовника вона на мить завмерла. Потім запевнила, що навіть не знала про них. Я вже збиралася йти, коли звернула увагу на заклеєний пластиром великий палець правої руки. Мелані побачила мій погляд, пояснила, що обпеклася на кухні і швидко зачинила двері. Який дивний збіг. У обох сестер одночасно травмовано одну й ту ж частину тіла. Хоча, кажуть, із близнюками таке буває. Упродовж місяця поліція ще кілька разів спілкувалася зі мною, як і з єдиним свідком убивства. Так я дізналася, що Мелані теж є підозрюваною, але прямих доказів її причетності немає, що усі чоловіки, з якими у Каталіни міг бути роман і чий відбиток взуття я могла бачити, мали надійні алібі. Що до поліції звернулися безліч фанатиків, які стверджували, що це вони скоїли вбивство. Поліція не вперше стикалася із бажанням людей стати популярними у такий дикий спосіб. Серед таких була навіть та сама художниця, принцеса Риму. Але всі ці люди розповідали тільки те, про що дізналися з новин. Ніхто не згадував про деталь, яку мали б знати, якби були вбивцею. Про відрізаний палець. Розслідування зайшло у глухий кут. Аж поки я не пішла на першу після смерті Каталіни виставку, організовану Мелані та принцесою Риму. Це був грандіозний івент із різними проявами сучасного мистецтва. В одному із залів підлога була вкрита справжньою землею, як символом початку життя для рослин і кінцем існування для людей. Принаймні так це пояснила жінка, що ходила по цьому дивному килиму. Вона була кремезна, висока і в кросівках величезного розміру. Жінка пройшла повз мене, залишивши на землі слід. Не може бути. Це був він, відбиток взуття, який я у день убивства бачила у майстерні Каталіни. Через великий розмір тоді я прийняла його за чоловічий. Щоб сфотографувати відбиток, я витягла з кишені мобільний. Разом із ним випав якийсь папірець. Серце впало в п'яти. Це була записка від аноніма. Замовлення для Каталіни. Я уважно роздивилася букви, написані від руки. Здається, я вже бачила їх сьогодні. Я пробігла очима по стінах. Біля кожної картини принцеси Риму висіли картки з анотацією. Останнє речення кожної з них було написане від руки. Почерки на картках та папірці від аноніма були схожими. Я запитала у консультанта, чиї це нотатки. «Принцеси Риму», – сказав він і кивнув у бік жінки, що й досі притоптувала землю.
Раніше я бачила її на світлинах, але в реальному житті не впізнала. Виходить, це вона надсилала Каталіні гортензії. Цікаво, чому і саме їх? І тут я згадала. Ця квітка названа так на честь сестри принца Римської імперії, принцеси Гортензії, принцеси Риму. Я почала розмірковувати. Рослину надсилали тільки після того, як Каталіна публікувала в соцмережі фото гортензії. Це був наче діалог, який розуміли лише двоє. Питання – фото, відповідь – квітка. Або навпаки. Отже, між художницями були якісь особливі стосунки. Я хотіла якнайшвидше поділитися думками з поліцією. Але мені було шкода піти, не оглянувши всіх робіт Каталіни. Я поквапилася до наступного залу. Тут висіли картини, які я бачила у майстерні в день убивства. Я кілька разів обійшла експозицію, поки зрозуміла. Усі полотна дописані. Більше того, на кожному стояв відбиток великого пальця Каталіни. Як таке можливо? Припустимо, вбивця відрізав палець саме для того, щоб пізніше, коли завершить картини, поставити відбиток. Для цього палець варто було б заморозити, а згодом розморозити. Що за псих займався б таким? Невже Мелані? Адже саме вона зараз власниця картин. Але як їй вдалося так ідеально відтворити техніку сестри? Роботи виглядали цілісно, без натяку на чужу руку. Роздуми перервав котячий лемент. Я озирнулася. До залу увійшла Мелані. У неї на руках пручався і дико нявчав кіт породи сфінкс. Мелані й раніше брала його на виставки. Вона вірила, що коти приносять удачу. Але такою скаженою тварина виглядала вперше. То, може, це не її кіт? Або ж переді мною не Мелані? Усе пливло перед очима. Картини навколо перетворилися на кладовище мертвих квітів. Я зробила глибокий вдих і наважилася на експеримент. «Каталіно!» – позвала я жінку зі сфінксом. І вона миттєво озирнулася. Ми зустрілися поглядами. Вона мала вигляд школярки, що припустилася помилки. У цей час кіт зробив чергову спробу втекти. Видерся на плече, запустив пазурі у волосся, а потім чкурнув на підлогу, забираючи із собою чорну перуку господарки. Переді мною стояла та сама блондинка, чиїми роботами я захоплювалася, Каталіна Алонсо. Поряд із нею виросла огрядна постать принцеси Риму. Вона схопила Каталіну за плечі і щосили струснула. «Я ж убила тебе!» – видихнула вона і міцно притисла до грудей. Тіло Каталіни здригалося від плачу. Вона піднесла руку до обличчя і дістала з очей кольорові лінзи. Відвідувачі давно обступили нас трьох, наставивши камери смартфонів. Хтось викликав поліцію.
На засіданні суду я почула всю історію. Виявилося, Каталіна і Мелані мали вкрай складні стосунки. Насправді, зовні вони були схожими, мов дві краплі води. Однак усе, що потрібно було обдарованій Каталіні, це творити. Світське життя її не цікавило. Мелані ж вважала, що образ розкутої художниці з купою коханців зробить Каталіну популярнішою, і вони будуть багатшими. Так у Мелані з'явилося подвійне життя. Чорна перука, кольорові лінзи, яскравий макіяж і кіт. За цими атрибутами всі бачили у ній Мелані, а без них вона перетворювалася на Каталіну та робила усе для того, аби ім'я відомої художниці не сходило з газетних шпальт. Мелані ставала все жадібнішою і вимогливішою до Каталіни, змушувала працювати все більше, контролювала кожен крок, перевіряла телефон. Щоб зберегти у таємниці романи з принцесою Риму, Каталіна й придумала ту гру з гортензіями. Публікуючи фото з квіткою, вона давала коханці знати, що може зустрітися, а принцеса Риму підтверджувала зустріч квіткою, яку я доставляла. Та якось принцеса Риму побачила у ЗМІ відверті фотографії коханої із голої вечірки. Засліплена ревнощами, вона прийшла до майстерні і задушила Мелані, прийнявши її за Каталіну. Першою, хто знайшов тіло, була не я, а сестра вбитої. Вона побачила, як принцеса Риму виходила з майстерні, та й усередині були її відбитки. Каталіна прийняла складне рішення – зникнути для всіх. Її репутація була жахливою. Пробачити коханій вбивство вона не могла, але й здавати до поліції не хотіла, тому знищила її сліди. А щоб усі повірили, що вбили саме її, Каталіна відрізала палець сестри і обпекла свій, аби приховати від поліції відбиток. Згодом вона дописала картини. Це було ризиковано, та вона не могла покинути свої квіти незрощеними. Я вийшла із суду і пірнула під завісу дощу. Мені думалося про квіти, які протипоказано висаджувати поряд, бо таке сусідство принесе їм лише шкоду. Так і з людьми. Деяких не можна підпускати близько одне до іншого, бо вони знищать і себе, і інших.